Так, доброго вечора, шановні учні. Сьогодні в нас тема двадцять три з програми З Н О «Встановлення та утвердження комуністичного тоталітарного режиму в Україні». Випишіть, будь ласка, тему і поїдемо далі. Встановлення та утвердження комуністичного тоталітарного режиму в Україні. Фактично, сьогодні ми будемо проходити двадцяті роки, те, що відбувалося після революції та громадянської війни на території України. Утвердження тоталітарного режиму. І так, поїхали. В нас тут є декілька понять, з яких ми маємо почати. Перше поняття – це більшовизм. Ви пам'ятаєте, що була партія, з якою Ленін прийшов до влади, і ця партія називалася ер ес де ер пе – Російська соціал-демократична робітнича партія. І одного разу вона розпалася на дві частини – це меншовики та більшовики. Більшовики вимагали революції і повного перетворення Російської імперії на державу з диктатурою пролетаріату, і їм це частково вдалося. Тому вони називалися більшовиками, і всі двадцяті роки це буде головна назва для тієї партії, що прийшла до влади внаслідок громадянської війни. Спочатку ви пам'ятаєте, що Радянського Союзу ще не було, ще є декілька формально незалежних держав, серед яких є, звичайно, У С Р Р, Українська Соціалістична Радянська Республіка, яка утворилася в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році зі столицею у місті Харків. І ви пам'ятаєте, що Харків буде столицею У С Р Р до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Тому Харків часто називають першою столицею. Саме тоді у Харкові була прийнята перша українська конституція в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Ви бачите обкладинку її видання зараз на екрані. Керівником першим фактично українського а, уряду Ради народних комісарів був Християн Раковський. Ви його портрет бачите зараз на екрані. Він був болгарином і був людиною доволі великих чеснот. Про нього дуже багато згадують сучасники доброго. Ну, зокрема, я нещодавно читав спогади Льва Троцького, він теж про Християна Раковського а, а, згадує дуже і дуже тепло. І так, поки що є незалежні республіки, в кожній з яких є конституція. Потім починається процес інтеграції цих республік. Звичайно, що вони і так були фактично під керівництвом Леніна, але тут потрібно якось їх формально об'єднати. Спочатку є декілька економічних угод, зокрема про електрифікацію та інші спільні проекти, а потім, звичайно, ці угоди переростають у спільний договір, який утворить в тисяча дев'ятсот двадцять другому році Радянський Союз. І так, територія У Р С Р в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому і двадцять першому роках. Дивіться, що внаслідок війни, війни з Польщею Західна Україна відходить до Польщі. Ви бачите, що Волинь у складі Польщі, Галичина у складі Польщі, Буковина у складі Румунії і Закарпаття внаслідок домовин після Першої світової війни опиняється у складі Чехословаччини. Таким чином, та Україна, про яку ми зараз говоримо, вона ось така, без Криму і без Західної України. Крим ще не віддали, а Західну Україну поки що забрали поляки. Тим не менш, саме ця держава з, зі столицею у Харкові буде предметом нашого сьогоднішнього уроку. Так, наступне поняття після більшовизму, про яке ми маємо говорити, це червоний терор. Ви пам'ятаєте, що під час громадянської війни, щоб чиясь влада стала потужною, вона мала спиратися на якийсь репресивний апарат. У більшовиків такий репресивний апарат був. В них були надзвичайні комісії, Ч К так звані, в них була армія, і вона боролася з усіма ворогами революції, не тільки з буржуазією, але й з націоналістами, але й з священниками, але й з усіма, хто міг чинити Червоній армії будь-який спротив. Період, за який Червона армія та більшовики влаштовували дуже активний терор населення, називається воєнний комунізм. І це наступне поняття, яке ми маємо розібрати. Воєнний комунізм – це період в історії радянської України з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший, під час якого використовувалися заходи надзвичайні для керування економікою. І так, запишіть, будь ласка, роки тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять один, воєнний комунізм, період воєнного комунізму, двадцять перший, вісімнадцятий, двадцять перший роки. Що було властиво для періоду воєнного комунізму? Що потрібно знати? Заборона приватної торгівлі. Більшовики мріяли створити державу, де не буде приватної власності, а отже не буде і грошей. Встановлення твердих цін на товари, але зазвичай вони намагалися використовувати карткову систему. Ось. І скасування плати за житло і транспорт. Це, звичайно, було добре, але з таким підходом економіка довго не могла існувати. Ось така система. Що стосувалося сільського господарства, то більшовики ввели так звану продрозкладку. Я прошу вас запам'ятати слово продрозкладка. У вас має бути е, така чітка е, зав'язка між словом продрозкладка та воєнний комунізм.
Продрозкладка – це вилучення надлишків у селян. Приходить, наприклад, якийсь загін більшовиків до села і каже: шановні, ми більшовики і ви, ми хочемо вилучити у вас надлишки, тому що в нас є розпорядження про продрозкладку. І забирають у селян майже все зерно, що можуть забрати. Селянам це, звичайно, дуже не подобається. Селяни ненавиділи період воєнного комунізму, оскільки в них забирали зерно. Але е, більшовики мали силу і тому е, часто вимушували селян віддавати те, що в них було. Державна монополія на продаж і заготівлю хліба. Якщо селянин виробляв більше, держава в нього забирала і сама це все продавала. Селянин під час воєнного комунізму не міг повністю розпоряджатися результатами власної праці. Промисловість. В промисловості відбувалася націоналізація. Я думаю, що ви пам'ятаєте слово націоналізація. Націоналізація – це коли держава забирає у свою власність те, що належало колись приватним особам. Ось був якийсь завод у місті Юзівка, сучасний Донецьк. Держава прийшла і більшовики його націоналізували, зробили державним. Крім того, під час воєнного комунізму була загальна трудова повинність. Всі люди мали працювати на державу і на перемогу в громадянській війні. Те ж саме стосувалося мілітаризації праці. Також більшовики експериментували зі зрівняльним, зрівняльним розподілом продуктів харчування серед працюючих. Працюючих. Неважливо, більше ти чи менше працюєш за інших, отримуєш рівну з іншими кількість харчів. Ну і до чого така політика воєнного комунізму призвела? Економічна розруха. А ви, я думаю, дуже добре розумієте, що в праці дуже важлива річ як мотивація. Якщо немає мотивації, людина буде працювати погано. І під час воєнного комунізму мотивація фактично зникала. Ну, людина може тиждень, ну два тижні, ну місяць попрацювати на ентузіазмі. Потім, коли немає певних матеріальних стимулів, вона буде працювати погано. Тому, звичайно, спад економіки і економічна розруха. А за ними падіння життєвого рівня, розгортання повстанського руху проти більшовиків, і більшовики самі вимушені були звернути воєнний комунізм в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Стимулювали з звернення, скорочення воєнного комунізму події голода тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років. Запишіть, будь ласка, наступну подію – голод тисяча дев'ятсот двадцять перший — тисяча дев'ятсот двадцять третій роки. років. Звичайно, коли селяни були немотивовані виробляти більше зерна, вони виробляли його менше, і це призвело до спаду виробництва Продукції і, звичайно, до голоду двадцять першого — двадцять третього років. Причини цього голоду, крім скорочення виробництва, були у післявоєнній розрусі, експорті хліба за кордон, оскільки більшовики продавали хліб, щоб купувати все інше, і посуха, і неврожай в південних і степових районах України. А ось така історія з першим голодом в радянському, в радянській Україні. А влада намагалася його замовчувати, але не повністю. А ось вона вилучала церковні цінності під приводом боротьби з голодом. У церков забиралося золото, щоб його продати за кордон і нагодувати людей, в яких не було можливості прокормитися. Це, в принципі, було правильно. Крім того, ще в ті часи дозволялося міжнародним організаціям надати допомогу голодуючим. І, зокрема, американська адміністрація допомоги АРА і фонд Ненсена. В ЗНО дуже полюбляють картинки на кшталт ось вам там американська організація допомагає з хлібом. Який це період? І ви маєте зрозуміти, що в двадцять першому — двадцять третьому роках більшовики допускали міжнародні організації для того, щоб вони допомагали, допомагали рятувати голодуючих. Потім, коли буде голодомор тридцять другого — тридцять третього років, Радянський Союз зробить вигляд, що нічого цього взагалі не відбувається, і тому там е, ні, ніяка міжнародна допомога не може, не зможе надійти, тому що весь світ буде думати, що в Радянському Союзі голоду немає. Тут поки що цей голод є відомим, і ви маєте запам'ятати це і е, впізнавати на картинках, який саме з великих голодів на теренах України в двадцятому сторіччі е, є, коли там є іноземна допомога. Я думаю, що ви записали дати голоду двадцять першого — двадцять третього років. Йдемо далі. Далі поступово починається тоталітарний режим, коли в двадцяті роки забороняються альтернативні комуністичні партії. Була Комуністична партія більшовиків України, ка пе бе у, була у ка пе, Українська комуністична партія, і ще декілька їх вимусили або увійти в головну комуністичну партію, або саморозпуститися. Починається певна цензура, певний терор. Далі. Наступна важлива дата – це утворення ес ер ес ер. Запишіть, будь ласка, цю дату також, тридцяте грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. тридцяте грудня. тридцяте грудня тисяча дев'ятсот двадцять третього року, двадцять другого року створення ес ер ес ер. Створення ес ер ес ер, ну і входження України відповідно в ес ер ес ер, тому що Україна була членом-засновником Радянського Союзу. З самого початку у складі Радянського Союзу було чотири республіки: Російська, Українська, Білоруська і Закавказька. Потім їх буде п'ятнадцять в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Ось, було три основні проекти створення Радянського Союзу. Перший проект був конфедералістським, найбільш широким. Це був проект Закавказької комуністичної партії, які хотіли максимальної автономії для Кавказу і хотіли, щоб кожна республіка була фактично незалежною, але в них були домовленості про там спільну армію, спільну зовнішню політику, таке інше. Це був найбільш такий вільний для республік план. Другий план називався федералістський. Він передбачав, що усі республіки будуть рівними частинами, ну, на федеративних засадах увійдуть до єдиної нової держави, яка буде називатися Радянський Союз, але інтеграція буде великою. Цей проект був запропонований Леніним, і він, власне, переміг. І останній, третій проект, він був автономістський, його запропонував Сталін. Ідея цього проекту була в тому, щоб усі республіки увійшли до Російської республіки на правах автономії. Звичайно, це не подобалося національним республікам, вони хотіли певної незалежності, і тому цей проект не переміг, і е, переміг проект Леніна. Але, звичайно, проект Сталіна, він дуже сильно вказує на його ставлення до національного питання, яке він не вважав важливим. Ось така історія. Ес ер ес ер створено на проекті федеративному, який був запропонований Леніном. Є чотири республіки, які рівноправно формально входять до складу Радянського Союзу. Далі. Всім стає зрозуміло, що воєнний комунізм провалився, що він не є ефективною політикою для відбудови держави після громадянської війни. І потрібно створити щось нове. Цим новим стає нова економічна політика. Проект запропонований Леніним, він сам його називав «крок вперед і два назад», але нова економічна політика мала дозволити державі відбудуватися після війни, що принципово змінилося в новій економічній політиці. І так пишемо сутність НЕПу. Це важливо, тому що в тестах дуже полюбляють, що з цього було характерною ознакою НЕПу. І так напишіть НЕП тисяча дев'ятсот двадцять перший — тисяча дев'ятсот двадцять восьмий і запишіть сутність НЕПу. Я виділю тут червоними галочками те, що потрібно виписати, але потрібно виписати. І так, запишіть сутність НЕПу, заміна продрозверстки продподатком. А, тут має бути наступна зв'язка. Якщо воєнний комунізм – це продрозверстка, то НЕП – це продподаток. Бачите продподаток, НЕП в будь-якому тексті. Це має бути у вас автоматично в голові.
Бідні селяни звільнялися від податку, після виплати селяни отримували право вільно розпоряджатися плодами своєї праці. Це дуже важливо. Якщо під час воєнного комунізму селяни віддавали все, що їм не необхідно було для того, щоб е, харчуватися, то тепер вони віддавали фіксований абсолютно податок державі, а все інше залишалося за ними, і вони мали право це продавати. Звичайно, тепер селяни є зацікавленими в результатах своєї праці, оскільки вони розуміють, ми виробимо більше, двадцять відсотків віддамо державі, там двадцять відсотків з'їмо, а все інше продамо і станемо жити більш заможніше. Тому селяни тепер мають мотив виробляти більше, і це штовхає економіку вперед. Тому виписуйте собі, що після виплати селяни отримували право вільно розпоряджатися плодами своєї праці. Далі, передача в оренду дрібних та середніх підприємств, дозвіл на приватну торгівлю, ось введення стабільної валюти і вільний найм робочої сили. Випишіть, будь ласка, собі це. І так, рушимо далі. НЕП. НЕП, ага, бачу. НЕП. Власне, порівняння воєнного комунізму і НЕПу. Це теж дуже важливе питання. Воєнний комунізм – продрозкладка, НЕП – продподаток. Воєнний комунізм – заборона свободної свободи торгівлі, НЕП – свобода торгівлі. Воєнний комунізм – націоналізація промисловості, НЕП – денаціоналізація промисловості, але під час НЕПу у приватні руки передають лише маленький та середній бізнес, великі підприємства залишаються державними. Це важливо. Централізоване управління економікою, а тут підприємства і трести е, керують самі собою. Якщо ви бачите слово «трест», це, скоріш за все, період НЕПу. Тарифна оплата праці, грошова реформа і таке інше. Звичайно, НЕП був дуже вдалою реформою, яка підняла економіку Радянського Союзу. Частково виросло безробіття, частково були хлібозаготівельні кризи, але в цілому значна частина населення отримала можливість розбагатіти. Вони стали фактично новою буржуазією, називалися непманами, багато було селянських кооперативів, ну і в цілому економіка почала активно розвиватися. Тому НЕП мав переважно позитивні наслідки для, для економіки Радянського Союзу і, зокрема, Радянської України. Рухаємося далі. Культура періоду НЕПу. Під час НЕПу створюються не тільки виробничі кооперативи, але й дуже багато культурних організацій, яка об'єднує митців різних галузей. Ну так, зокрема, засновується Вільна академія пролетарської літератури Хвильового. Ви пам'ятаєте Хвильового, це той, хто написав «Я романтика». І ось бачите, так виглядав часопис ВАПЛІТ, Вільна академія пролетарської літератури. Теж має бути зв'язка ВАПЛІТ, Хвильовий, ніяк інакше. Крім того, активно діє саме в період НЕПу театр «Березіль» в Києві на чолі з Лесем Курбасом. На жаль, всі ці люди загинуть потім в двадцяті роки і стануть так званим розстріляним відродженням.
Крім того, в період НЕПу утворюється Українська автокефальна православна церква у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Запишіть тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, створення автокефальної церкви. В той же час, що починається НЕП, створюється автокефальна церква. Навіщо більшовики дозволяють автокефальну церкву? Справа в тому, що для більшовиків церква є ворогом, і вони намагаються розділити по часткам Російську православну церкву, ну і таким чином підтримати національні церкви, тому що коли ворог поділений на частини, з ним більшовикам легше боротися. Тому запишіть тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, утворення Української автокефальної православної церкви. Це та сама церква, яка відродиться потім в дев'яності роки. Ми про неї будемо ще згадувати, коли будемо повторяти а, останні теми. Ось, і так, запишіть: культура НЕПу, Вапліте один, Березіль Курбаса два і автокефальна церква три. Це три головні такі риси, головні, головні явища періоду НЕПу. Це культура НЕПу і заснування церкви. Да, запишіть там, де церква, ми про нього ще поговоримо. Ну, залишить місце, потім ми повернемося до цього. Далі. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році проголошується курс на коренізацію. Запишіть наступна дата – коренізація. Навіщо більшовикам коренізація? Більшовики хочуть, щоб в національних республіках почали вивчати національну мову, щоб в Білорусі почали говорити білоруською, в Україні українською, в Грузії грузинською і таке інше. Справа в тому, що в громадянській війні більшовики часто боролися якраз з національними проектами, зокрема в Україні. І вони розуміли, що для того, щоб ось цю національну інтелігенцію, яка колись підтримувала Центральну Раду, перетягнути на свій бік, потрібно провести українізацію, ось збільшити кількість національних кадрів у республіках, ну і розвинути навчання і викладання там в школах національними мовами. Більшовикам потрібно було агітувати селянство зрозумілою для селян мовою, агітувати національну інтелігенцію і очолити національне відродження, фактично, або поставити його під контроль. Тому більшовики починають процес коренізації. Ну, ось ви бачите плакат тих часів, ось Шевченко каже сину: вступи до школи червоних старшин і захист, і захист, да, і захист радянської України забезпечен. Ну, звичайно, українська мова двадцятих років е, істотно відрізнялася від сучасної, тому ось запишіть слово коренізація і те, що в двадцять третьому році почався курс на коренізацію. Крім коренізації починається наступний процес, дуже важливий, це ліквідація неписемності, лікнеп або лікбез російською мовою. Паралельно з українізацією проводилася дуже велика кількість шкіл, де людей з сіл переважно навчали читати і писати. Радянська влада хотіла е, побороти повністю неписемність серед широких верств населення. А, власне, українізація, яка відбувалася паралельно з ліквідацією неписемності, Почала трішки виходити за дозволені центром межі, охопила велику кількість прошарків суспільного життя. Ну і ви пам'ятаєте, ви ж в одинадцятому класі якраз вивчали Мину Мазайла, чудовий твір Миколи Куліша, харківського драматурга, який якраз ілюструє процеси українізації в двадцяті роки і те, якими непростими були шляхи цього процесу. Ну, ось вам декілька важливих прикладів, які також є в ЗНО. Деяких організаторів українізації звинуватили у національних ухилах. Зокрема, це був Олександр Шумський, який очолював е, Народний комісаріат освіти, нарком освіти, і Микола Скрипник, який теж був наркомом освіти. І так напишіть, провідники українізації Олександр Шумський і Микола Скрипник, наркоми освіти. Випишіть, будь ласка, їх собі, вони зараз у вас виділені на екрані. Олександр Шумський і Микола Скрипник, народні комісари освіти, наркоми освіти. Крім них, ще дві важливі людини – це Михайло Волобуєв, економіст, і Микола Хвильовий, письменник. Всі ці чотири особи були звинувачені у національних ухилах, ну, чрезмірних, під час українізації. І так напишіть, провідники українізації Микола Скрипник, Олександр Шумський, Микола Вол-, Михайло Волобуєв і Микола Хвильовий. Перші два наркоми освіти, третій економіст, ось я напишу літеру Е, а четвертий письменник П. Випишіть, будь ласка, ці чотири особи, вони є в програмці ЗНО. Далі. Звичайно, радянська влада бореться з церквою не тільки розколами, вона ще фізично знищує велику кількість культових споруд. Ось ви бачите типовий підрив церковної споруди в двадцяті роки. Їх було дуже багато в тридцяті, ну, мабуть, дев'яносто п'ять відсотків церков усюди були знищені. Далі починається період колективізації, але це буде наша наступна тема, я її зараз пропущу. Запишіть культура двадцять першого — двадцять восьмого років. Ми маємо подивитися на дві картини, які є в програмці ЗНО. Перша картина Федір Кричевський «Триптих життя», фактично повернення після Першої світової війни і громадянської війни, а друга Василь Касьян «Гуцул з квіткою і Карпатська мати», присвячена українському селу. Ось запам'ятайте ці картини, їх авторів: Кричевський «Триптих життя», Касьян, Гуцул з квіткою і Карпатська мати. Запам'ятайте, що це двадцяті роки і що це такий модерн в українському живописі. Ну і ось персоналії: Шумський, Волобуєв економіст, Довженко, кінематографіст, будівлі, які були побудовані в двадцяті роки, важливі, які є в програмці ЗНО, ну, в двадцяті тридцяті навіть. Будівля Верховної Ради побудована за часів Сталіна, і ось це цікаве, цей цікавий шедевр конструктивізму знаходиться на найбільшій площі в Європі, в Харкові, це площа Свободи, будівля Держпрому, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий — тисяча дев'ятсот двадцять восьмий роки. Один з символів Харкова взагалі, коли його побудували, це була найбільша за площ-, за площею будівля Європи. Запам'ятайте, як вона виглядає. Зараз, на жаль, вона пошкоджена війною, але я сподіваюся, що все відбудують. І так, ми розібрали з вами програму ЗНО. З цього періоду, да, ще одна невеличка тема, е, тема – це індустріалізація, яка починається теж в цей період. Запишіть, будь ласка, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік – початок індустріалізації. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік – початок індустріалізації. Індустріалізація – це політика, яку проводила радянська влада для того, щоб наздогнати країни розвинутого Заходу того періоду. Вони намагалися за десять років таким великим потужним стрибком наздогнати індустріальні країни Європи і Америки. А ось, тому вони закуповували технології, продавали зерно для того, щоб купувати ці технології, і намагалися дуже багато чого по-, побудувати за короткий проміжок часу. Тому вони будували це п'ятирічками. Була створена така система п'ятирічних планів. двадцять восьмий тридцять другий – це перша п'ятирічка, до війни буде ще півтори, і потім ми будемо радянську економіку повторювати саме через ці п'ятирічки. Індустріалізація на перших порах мала дуже потужний вплив. Було введено в експлуатацію значна частина потужних об'єктів, зокрема, в двадцять сьомому році була побудована Дніпро, Дніпрогес, Дніпровська гідроелектростанція в місті Запоріжжя, Запоріжжя. Потім був введений в експлуатацію Харківський тракторний завод і багато чого іншого. Радянська влада намагалася дуже швидко підняти економіку ось такими своїми заходами з, з одного боку агітаційними, з іншого боку, з іншого боку економічними. Ось така історія в нас про двадцяті роки. Давайте, щоб закріпити, подивимося з вами програму знову. І так, дивимося дати. двадцять перший, двадцять третій голод записали. двадцять другий входження У Р С Р до складу С Р С Р записали. двадцять третій політика коренізації записали. двадцять п'ятий курс на індустріалізацію розібрали. Персоналі Шумський нарком освіти записали. Хвильовий письменник геть від Москви до Європу записали. Волобуєв економіст, що відстоював автономію України в економічних питаннях, записали. Тоталітарний режим знаєте, НЕП розібрали, коренізація, українізація, індустріалізація написали.
Історичні, ну, і культурні пам'ятки Гуцул з квіткою дивилися, Карпатська мати дивилася, триптих життя дивилися, будівля Держпрому в Харкові, шедевр конструктивізму дивилися. Далі, наступна, е, е, наступний блок. Масовий голод дивилися, антирелігійну кампанію не прозібрали, входження У Р С Р до складу С Р С Р дивилися, Кримська автономна республіка формується. І ще одна річ, про яку я не згадав, це Молдавська автономна область. Ви знаєте, що до складу сучасної Одеської області входить, зокрема, Балтський район. Але тоді в молдаван, у молдаван не було якоїсь своєї республіки, оскільки більша частина території сучасної Молдови тоді, тоді входила до складу Румунії. І щоб вирішити питання з молдаванами, в Радянському Союзі вирішили в рамках Української республіки створити автономну Молдавську республіку з центром у місті Балта. Ну і тому Молдавська С Р Автономна республіка входила до складу України. Позначте десь це собі. Індустріалізація, кампанія з ліквідації неписемності, все інше ми розібрали.